В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, яке ж це дивне і водночас характерне сполучення, що його ми переживаємо сьогодні, коли водночас і вшановуємо одне з найрадісніших свят – Благовіщення Пресвятої Богородиці, і разом з тим з сумом і покорою вклоняємося перед чесним Хрестом, розпочинаючи центральний, середній у Великому пості Хрестопоклонний тиждень. На перший погляд здається, що дві ці церковні події виключають одна одну, бо справді, як можна поєднати радість від давно очікуваного приходу в світ його Спасителя і сум від переживання власної провини за його розп'яття. Але хіба буває в нашому житті радість, яка б не містила в собі хоч крапельки суму і болю? Хіба буває народження дитини, коли б мати, з радістю очікуючи на немовлятко, не переживала болю під час народження? Хіба є хоч одна дитина, яка б виростала, жодного разу не завдавши прикрощів своїм батькам, не поставивши їх перед необхідністю бути з нею суворими і водночас випробувавши їхню здатність вибачати? Коли Пресвята Діва принесе народжене немовлятко до Єрусалимського храму, то у піднесеному співі «Нині відпускаєш», якому зустріне її старець Симеон, вона водночас почує і пророцтво «Душу її проб'є меч».
Скільки разів цей меч болісно ранив душу Пресвятої Діви протягом її життя. І тоді, коли вона мала із своєю дитиною тікати, переховуючись від царського гніву аж в Єгипті. І тоді, коли він залишав її дім і йшов проповідувати, а вона з тривогою сприймала різного роду чутки й поголоси про його проповідь, коли до неї прибігали, зловтішно кажучи, що він, мабуть, збожеволів, бо говорить щось таке незбагненне. І нарешті, коли вона бачила, як учні залишають її єдиного сина, тікаючи, а його розпинають на хресті. Вона пережила це все страждання, ні на мить не засумнівавшись у тому, що її місце біля сина. Вона пережила не тільки те перше випробування, яке мусила витримати, коли ангел, приніс їй звістку, чекав на її рішення. Без її волі, без її згоди не сталося б спасіння світу, не прийшов би єдинородний Божий Син. Потрібно було, щоб пра-пра внучка тієї жінки, яка вчинила первородний гріх, сама добровільно взяла на себе тягар богоматеринства. Бо це не тільки шана, це ще й тягар. І він допомагає нам зрозуміти, що наше життя не може бути суцільним тріумфом. І навіть наше перебування в церкві, від якого ми часто очікуємо тільки радощів, піднесення, заслужених чи незаслужених Божих дарів для нас, воно також може бути хрестом, тягарем, який ми маємо нести. Цей тягар несли мученики перших століть християнства, коли вони також мали витримати свій хрест, не скинути його, не зректися, адже, здавалося, так мало треба було, щоб вижити, взяти жменьку ладану і кинути на жертовник ідолам, приховати свою належність до церкви і визнати себе язичником, скласти присягу кесареві, а потім, віддалившись десь у самотню кімнатку, покаятися і жити далі християнським життям. Щоб, здавалося, варто було зробити ось цей жест примирення, цей акт компромісу. А вони не йшли на це. Вони несли свій хрест, не намагаючись передати комусь іншому, приховати його або скинути. І саме через це вони були прославлені. Бо дорога до Воскресіння пролягає через несення хреста.
І сьогоднішній тропар, з яким ми поклоняємося перед Хрестом, нагадує нам: Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо, сполучаючи разом і поклоніння Хресту, тобто не лише складання формального знаку пошани до Хреста, поклону перед Ним, але і вияв готовності з гідністю і покорою нести свій хрест через життя. І водночас ми сповідаємо сенс, який надає цьому несенню хреста її мета – воскресіння із мертвих і вічне життя. Нам хотілося б потрапити до вічного небесного царства якимись іншими шляхами. Ми хотіли б, щоб наша дорога не мала довкола себе терня, яке ранить нас, але ми маємо і це пройти. І церква, до якої ми належимо, може часом давати нам підставу до згіршення. І тоді ми витримуємо той самий іспит, який витримала Матір Божа, коли вона, порівнюючи людський поголос із тим, що є насправді, лишилася вірною синові, не зрікшись його, не втікши, не припинивши спілкування із ним. Життя дає нам часом суворі випробування. Нам треба скласти вірність своїм дітям, коли вони зраджують, тікають від нас, виїздять за кордон або десь далеко на заробітки, коли забувають про нас. Ми складаємо вірність своїм батькам, коли нам здається, що вони не приділяють нам достатньо уваги, поводять себе не так, як ми від них очікуємо. І кожного разу ми вибираємо поміж тим хрестом, який ми несемо, який вимагає любити попри всі випробування і бути вірним, і спокусою усамітнитися, втекти, зануритися у власні життєві проблеми і скинути з себе тягар турбот про іншу людину, навіть найдорожчу собі. І, мабуть, саме тому для нас у наш час, коли так багато зовнішніх чинників нас спонукає ізолюватися від світу, тікати від того, що нам неприємне, складати з себе відповідальність за те, на що ми на перший погляд не можемо вплинути, саме тоді ось цей подвиг вірності, подвиг несення хреста любові до свого Сина і віри йому здається для нас найдорожчим подарунком від церкви, найдорожчою порадою, яка дається нам, щоб ми зуміли витримати ті спокуси, щоб ми зуміли лишатися разом із Пресвятою Богородицею в її подвигові вірності Синові, вірності Його церкві, вірності своєму християнському покликанню, вірності Христу, який відкриває нам двері до Воскресіння і вічного життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!